Друзі, привіт! Відбулись важливі зміни в Резерв Плюс, які стосуються порушень правил військового обліку, а також розшуку Т Ц К. Що змінилось? Як тепер використати на свою користь ось цю нову інформацію, нові дані, які ми можемо бачити в застосунку? Все вам юридично поясню. І також як бонус надам вам зразок звернення, який ви зможете направити самостійно до Міноборони, щоб спробувати собі допомогти із цим розшуком у випадку, якщо ви отримали повістку на неактуальну адресу. Але спочатку не забувайте підписуватися на канал, ви допомагаєте його розвивати, а також боротися з політичним популізмом, політичними ботами. Дякую вам за підтримку. Ось такий електронний військово-обліковий документ тепер генерується після оновлення Резерв Плюс. Його я вже також надавала в своєму телеграм-каналі, можете переходити і туди, підписуватись, там багато корисної інформації, посилання на судові рішення, на зразки заяв до поліції. Кому це цікаво, заходьте. Що ми можемо тепер тут бачити? Як і обіцяли в Міноборони, тепер тут вказана причина розшуку. Причому, зверніть увагу, не причина порушень правил військового обліку, а саме причина розшуку. Ось так тепер виглядає цей інтерфейс. В даному випадку, от якщо ми беремо цей документ, людина не прибула за повісткою. Ця інформація не є досить достатньою для того, щоб з'ясувати всі обставини справи, але це теж непогано, оскільки, як мінімум, ми тепер можемо апелювати до строків притягнення до відповідальності. Отже, була якась повістка, скоріш за все пошту, оскільки в руки цю повістку ніхто не отримував. На коли ця повістка була та коли Т Ц К зафіксував саме акт неявки, за цією повісткою встановити з цієї інформації ми не можемо. Але тут є інша важлива деталь. Саме дата початку розшуку. А він у нас починається, ті, хто слідкують за моїми відео уважно, ті знають, розшук, цей так званий адміністративний розшук, починається з моменту звернення Т Ц К до поліції або з моменту, коли відбулася ось ця інформаційна взаємодія між реєстром Т Ц К та реєстром поліції. Тобто, судячи з цієї інформації, ми розуміємо, що плюс-мінус в березні направлялась ця повістка. І відповідно, я нагадаю, що неявка за повістку в нас не є триваючим правопорушенням. І це вже більш-менш така одноманітна і усталена практика апеляційних судів, про яку я також неодноразово вже зазначала і на цьому каналі, і в своєму телеграм. А це означає, що три місяці – це саме той строк, який починається з моменту виявлення Т Ц К правопорушення, щоб притягнути до відповідальності. А те, що вони подали в розшук, свідчить про те, що вони виявили, і це дуже важливо. В електронному військовому обліковому документі ми бачимо дату початку розшуку. І ось ця дата для вас є доказом, що правопорушення було однозначно виявлено та коли.
Так, вони могли виявити це правопорушення і раніше, але ж вам потрібно доказ мати. І навіть якщо в них там є акт неявки за повістку, то цей доказ ви так просто не дістанете. Лише тільки через суд його можна витребувати. Тому ось ця дата початку розшуку, яка є у вас в Резерв Плюс, є вже непоганим доказом, що підтверджує виявлення правопорушення. На що я хочу звернути вашу увагу? Важливий момент: наглість, нахабство, недбалість, зловживання Т Ц К відображаються в оновленому застосунку Резерв Плюс. Ну що ж, Міноборони, раз ви так допрацювали, то будете тепер отримувати скарги, а зразок звернення для громадян я підготувала. А, масово виникає ось яка проблема. Коли людина оновила свої дані вчасно, вказала актуальну адресу місця проживання, а як наслідок отримала повістку на неактуальну адресу, на адресу своєї реєстрації. Ось так. І це стосується не тільки тих, хто проживає в Україні і змінив своє місце фактичного проживання, а й тих, хто за кордоном. І ми бачимо тепер таку ситуацію в Резерв Плюс, в електронному ВОД. Актуальна адреса стоїть Польща, Німеччина, Чехія. Мені дуже багато таких документів надіслали на пошту. А Т Ц К шлють повістку, як ми бачимо, на українську адресу реєстрації, знаючи, що цю повістку людина не те, що не отримає, а й в очі ніколи не побачить. Вибачте, а для чого це робити? От я звертаюсь до Міноборони, що мало справ у Т Ц К, мало оскаржень, навіщо взагалі тоді було це оновлення даних, уточнення актуальних адрес, якщо все рівно повістки надсилаються повністю всупереч нормам постанови п'ятсот шістдесят. Ось вам приклад рішення суду. Людина уточнила дані, вказала свою актуальну адресу, отримала повістку за місцем реєстрації. Що зазначив суд? Суд зазначив, що враховуючи, що Т Ц К при надісланні повістки не взяв до уваги адреси, зазначеної громадянином при оновленні даних, як це передбачено пунктом тридцять четвертим порядку п'ятсот шістдесят, позивач не може вважатися належним чином оповіщеним у розумінні пункту сорок першого порядку постанови Кабміну п'ятсот шістдесят. Позовна заява була задоволена, постанова Т Ц К скасована, провадження закрите. Друзі, не терпіть хамство. Якщо ви уточнили дані, то ви виконали свій обов'язок, а вони зобов'язані надсилати повістки лише на ті адреси, які ви вже вказали. Тому що ми знаємо, що Міноборони здійснює централізований друк ось цих повісток, які надсилаються поштою. В них є ця інформація в базі оберіг. Навіщо надсилати на неактуальні адреси? Якщо повістку надсилає Т Ц К, відповідно діє той самий обов'язок брати до уваги, як вказує суд, брати до уваги уточнену адресу. Друзі, ви можете взяти зразок звернення, яке я залишу в своєму телеграм-каналі, Наповніть його своєю індивідуальною інформацією і направляйте Міноборони, щоб якось вплинути на цю ситуацію. Я не кажу, що це панацея, сто відсотків вам зніметь ось ці порушення, ось цей розшук, але є такі випадки, коли люди ось в досудовому порядку вирішували це питання. Тож все рівно варто спробувати, тим більше, що це безкоштовно. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, напишіть свій коментар та поширюйте це відео. Ваш інспектор права.